Є лаунж-бар, є кафе-бар, а є бар в садочку.
А якби не було цього бару, не було б поминки, де відповідати, хрестини відмічають, весілля.
Втім, це не чергові вигадки рестораторів, а українські реалії. Зробили цей бенкетний зал просто в дошкільному закладі. Малят від бару відділяє лише дерев'яний паркан.
Пляшки валяються он. Це нормально, це нормально, що біля садочку валяється?
Де, де, де воно? Де воно валяється?
Ну ось.
Ну чекайте, ви побачили одну бутилку. Ну, ні, ну, ні, ну, ні, ну, ні, ну, ну, ну не факт, що десь то хтось кинув.
Ну дивіться, це нормально? Ну одну бутилку, ну вона тут валяється.
Ну давайте не будемо.
Що значить не факт? Цигарки, коробки з цигарок.
Добре, добре.
Це типу нормально, що воно тут валяється?
Добре, добре. Ні, ми зайдемо подивимося, ну де валяється? Ну чекайте.
Ну я ж вам показала пляшку.
Ну, ну показали одну пляшку, ну добре.
Ну що значить одну пляшку? А, а це однієї це що, замало вам?
Ну, ну, ні, ну, ну добре, ну подивимося, на що див- дивляться діти, ви хотіли подивитися.
Це треба багато?
У дві тисячі восьмому році місцевим бізнесменам дозволили у лівому крилі приміщення садочку відкрити бенкетний зал. Вони начебто відновили його і навіть оплачують рахунки садочку. Але факт залишається фактом. Тут бар.
Цей бенкетний зал працює у вихідні і святкові дні. Він будні дні не працює.
Втім, кожен малюк тут знає, у цьому приміщенні за парканом дорослі випивають. Психологи кажуть, таке сусідство неприпустиме.
Період, коли дитина ходить до садочка, період, коли дитина починає навчання в школі, це є, власне, такий найчутливіший вік до засвоєння соціальних стандартів, до засвоєння соціальних зразків і соціальних норм поведінки. Але вони просто будуть бачити, що роблять ці дяді або тьоті, вони будуть копіювати їх.
Та ось батьки мають іншу думку і вважають, бар у садочку має бути.
Нормально.
Ну, у нас більше приміщення тут нема.
Але ви подивіться,
Але ви вважаєте, ваша дитина психологічно правильно росте?
воно всюди, де воно не росте, всюди є гуляння.
Запитати.
У селі за бар у садочку навіть вихователі нічого крамольного у таких сусідах не бачать.
Ну, я не, я не сказала, що воно, що то, що то так впливає на дітей. Ми, по-перше, по-друге, воно вже було завалилося. І оренду маємо, і от двері поставили, троє дверей, шість вікон минулого року поставили за оренду.
Тобто ви вважаєте, що поруч розважальний заклад це є нормально?
Ні, ну такий, я не вважаю, що нормально.
Втім, заклад цей тут не по закону. У приміщенні діючого садочку ані до дві тисячі восьмого, ані після не мали права дозволити розмістити бенкетний зал.
Мало того, що там не може знаходитися місце продажу алкоголю, там не може бути заклад публічного харчування. Вивільнені приміщення в дошкільних навчальних закладах мають використовуватися лише для певних виховних потреб і цілей. Тобто там можуть знаходитися гуртки, мистецька школа, спортивні заклади. В жодному разі не можна згідно законодавства міняти цільове призначення.
Втім, сільський голова умиває руки і показує, що усі дозволи у нього є. І санстанція, і договір оренди на двадцять п'ять років, і навіть районний відділ освіти у Сокалі не заперечував. Втім, Роман Монастирський, який підписався під цими словами, запевняє, що такого не міг зробити і за те, що робиться у дошкільному закладі, не відповідає.
Відділ освіти повинен здійснювати контроль за навчально-виховним процесом.
Частина господарських функцій належить до компетенції органу місцевого самоврядування.
Ви мені скажіть, ви взагалі знали про те, що там знаходиться отакий заклад?
Той заклад, так, я знав про нього, і це знають в районі всі.
Втім, ніхто і пальцем не поворушив, аби виправити ситуацію. Сім років відділ освіти теж вважав за норму мати в садочку бар. Ось ці люди є власниками цього бенкетного залу. Аби його привести до ладу, заставили хату.
Ми поставили квартиру під заставу.
А чого ви так ризикували? Ви розумієте, що...
Ну то як? Ну ж, є депутати, є голова сільської ради, є монастирський.
Добре, а ви знаєте?
Дали дозвіл той.
Бенкетним залом у садочку з дві тисячі восьмого року не зацікавилася ані міліція, ані прокуратура. Мовляв, жодних скарг і заяв не було. Ірина Папірник, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.